Вітаю вас, мої шановні одинадцятикласники. І ми продовжуємо з вами вивчати лінзи. Мені надзвичайно приємно, що більшість із вас уміє побудувати зображення предмета в лінзі. І збиральній лінзі, і розсіючій лінзі. Ну, ми лінзи з вами бачили. Ось у мене лінзи наливні. Тобто тут водичка. Ми з вами домовилися, любе прозоре тіло, обмежене сферичними поверхнями, може бути лінзою. Ну, ось у мене така лінза, бачите, вона з двох сторон опукла така, вона збиральна, отут вода. Ну, і є інший тип лінз, коли вігнуті поверхні, одна і друга. Ось така вона, подивіться, який я цікавий. Це лінза розсіювальна. Умовні позначення цих лінз ми знаємо, але у нас сьогодні одне таке цікаве запитання. Завжди цікаво знати, а чого мої окуляри плюс 3, а у когось окуляри мінус 1,5. А що це значить? Кажуть, ось мені треба окуляри 2 діоптрії. Що таке 2 діоптрії? Де вони взяли, що вони, як вони, навіщо це воно все? От сьогодні, діти, я з вами хочу поговорити про дуже цікавий матеріал, тому що він вам допоможе в житті, у всякому випадку, може, колись вам прийдеться самому, як я, окуляри купувати, то ви зможете обчислити фокусну відстань і оптичну силу лінзи тих окулярів, які ви придбаєте. Ну і ще мені завжди було цікаво, скільки раз лінза збільшується. Якщо на цій лінзі дивлюся на свою руку, о, матір Божа, ось така рука, а тут, о, ого, разів у два, в три більше зображення, рука збільшується. Тобто знайти збільшення. Я вас дуже прошу в зошити свої робочі запишіть тему. Тема називається «Формула тонкої лінзи». Ну і відповідно домашнє завдання, параграф 27. Але я почну з того, що ми вже знаємо з вами. Ми з вами знаємо, як побудувати зображення в лінзі. Я перед вами це, діти, ось знову зобразив. Ось предмет А, Б, його висота H. Ось написано. Відповідно, коли відбувається заломлення і проходження променів крізь збиральну лінзу, утворюється зображення А1, Б1, яке має розмір, ну, висоту H, велике.
Ми з вами домовляємося, що відстань від предмета до лінзи будемо позначати D маленьке. Вимірюємо тільки в метрах. Відстань від лінзи до зображення будемо позначати F маленьке. Ну і відповідно ми з вами знаємо відстань від лінзи до тієї точки, в яку збираються або фокусуються всі промені після проходження через, наприклад, збиральну лінзу, фокус лінзи, тобто F. Так от, формула тонкої лінзи надзвичайно красива і зрозуміла для нас, одинадцятикласників. Відношення одиниця до D, тобто до відстані від предмета до лінзи, плюс одиниця поділити на F, F відстань від лінзи до зображення, дорівнює оберненій величині одиниця поділити на фокус, або це дорівнює D. Це для збиральної лінзи. Причому оця буквочка D – це, діти, оптична сила лінзи. Одиниця вимірювання діоптрії, ДПТР. Тобто, якщо я купую окуляри плюс 3, то це значить, що оптична сила оцих лінз в моїх окулярах плюс 3 діоптрії. Ну, відповідно, я можу знайти фокусну відстань цих лінз своїх окулярів. Якщо плюс 3, ну 3 будемо без плюса говорити, а одиниця поділити на фокус, то чому дорівнює фокусна відстань? Одиниця поділити на 3. 0,3033, тобто 0,33 метра, приблизно 33 сантиметра. Ось така оптична сила лінз оцих моїх окулярів. Відповідно, для розсіювальної лінзи формула буде ось така. Тому що ми ж з вами знаємо, що зображення в розсіювальній лінзі буде не тут, воно буде уявно ось тут. Тобто одиниця на D мінус одиниця на F маленьке дорівнює мінус одиниця на F, ну, відповідно, дорівнює мінус D. Тому що оптична сила лінзи розсіювальної мінус 3 діоптрії. Тобто, якщо у вас далекозорість — один тип окулярів, якщо близорукість — другий тип окулярів, про це ми поговоримо трішечки пізніше, зараз не хочу втрачати час. Я вас дуже прошу, будь ласка, перепишіть собі в зошит ось ці формули. Малюнок можете не перемальовувати, не перекреслювати. Але ще одне є. А як знайти, в скільки раз збільшує лінза? Ну, якби ми могли, виміряли б висоту зображення, виміряли б висоту предмета, <clears throat> поділили б висоту зображення на висоту предмета і б знали б, в скільки раз збільшує лінза. Або Відстань від зображення до лінзи F маленьке поділити на відстань від лінзи до предмета D маленьке, це буде збільшення. В скільки раз? Це, діти, особливості формули тонкої лінзи. Але я хочу звернути вашу увагу, що у вас в 27 параграфі, ну, в принципі, все те, що я вам тільки що розказав, от тут всі ці умови, все це, діти, значить, є, воно розібрано, але я зараз хочу вам зробити декілька задач. Тому, з вашого дозволу, я зітру малюнок. Сподіваюся, ви його зрозуміли. І, діти, оцю формулу для збільшення перепишу сюди. G дорівнює H велике на H маленьке або F на D. І розв'яжемо задачу. От давайте уявимо, дано у нас, що фокусна відстань лінзи, наприклад, 10 см. А предмет знаходиться на відстані 20 см від лінзи. Запитання таке. Знайти, на якій відстані отримаємо зображення, знайти оптичну силу лінзи і знайти збільшення даної лінзи. Ну, так як у нас вказано, що лінза збиральна, то перше, я записую не 10 см, а 0,1 метр. Я записую не 20 см, а 0,2 метра. Тепер, так як лінза збиральна, ми маємо формулу тонкої лінзи: одиниця на D плюс одиниця на F маленьке дорівнює одиниця на фокус. Відповідно, оптична сила лінзи дорівнює одиниця на фокус. Ну, вона автоматично, в принципі, знаходиться. І збільшення лінзи дорівнює F маленьке на D маленьке. Ось ми приготували всі наші формули і починаємо потихеньку підставляти. Я вам рекомендую зразу, дивіться, ми оптичну силу лінзи знайдемо миттєво, тому що одиниця поділити на 0,1 буде 10 ДПТР діоптрій. ДПТР. Дивіться, наскільки це просто. Тепер нам треба знайти F. Як же ж воно шукається? Ми потихесеньку підставляємо. Одиниця поділити на 0,2 плюс одиниця поділити на F маленьке дорівнює одиниця поділити на 0,1.
Ну, ось якось так. Але, ну що ж це за запис? Ми ж з вами математики. А ми з вами запишемо так. Дивіться. 10 других плюс одиниця на F дорівнює 10 перших. Відповідно, я шукаю оцю величину. Я її залишу ось тут, одиниця на F дорівнює. Тепер у мене 10 перших мінус 10 других. Ну, відповідно, не буду дорівнює писати. Відповідно, сюди не вистачає 2 для спільного знаменника. Отже, одиниця на F дорівнює 20 мінус 10 ділимо на 2. Дорівнює 10 других. 10 других. Тобто, якщо я, діти, тепер знайду, це ж 10 других одиниця на F, а F чому дорівнює? Я жовтим кольором напишу. F дорівнює 2 десятих дорівнює 0,2 метра. Ось, діти, така проста, простісінька задача. Ну і відповідно тепер яке збільшення? 0,2 поділити на 0,2 і дорівнює 1. Лінза збільшення не дає. Тому що ми знаємо, ми зразу могли з вами сказати, якщо предмет лежить на подвійному фокусі, то зображення буде точно такої самої величини. Ну, так от для краси використання формули тонкої лінзи я це вам зробив і показав. Діти, насправді я вважаю, що надзвичайно цікавий, надзвичайно потрібний і доступний для вас, одинадцятикласників, матеріал 27-го параграфа «Формула тонкої лінзи», про яку я вам тільки що намагався розповісти. Бажаю всім здоров'я, бажаю мирного неба, безпеки. Любіть фізику, поважайте батьків. До зустрічі, шановні діти. Дякую за увагу.